Воскрес! Преосвященний Владико, у цей чудовий пасхальний час ми раді вітати вас у нас. Христос витягає нас з підвалин гріха, а ми, в свою чергу, зустрічаємо Ісуса живим в літургії Слова, в причасті святім. Христос Воскрес!
Пресвященніший Владико, ось день настав, що нам дав Господь. Радіємо і веселимось ньому. Радіємось цьому, що Христос воскрес і Він є посеред нас, є з нами по всі дні, аж до кінця світу. Прожили піст і будемо, проживаємо, будемо проживати різні випробування, але наша радість спочиває в цьому, що Він є з нами, як наш Спаситель і Господь. Дякуємо Господові за ваше служіння. Радіємо, що ви є тут з нами, що серце б'є, нове серце, але щоб воно було завжди сповнене е, силою, вогнем Духа Святого, якого Воскреслий Ісус Христос наділив, наділив своїм апостолам. Тож, молимось за вас і просимо, благословіть нас. Тішимося, що приходите сьогодні і задля цього, щоб рукополож-, рукоположенням висвятити на священика отця діакона Олександра для служіння церкві, Богові, для служіння українському народові. Христос воскрес!
Христос воскрес! Христос воскрес! Тільки дуже важливим є, як ми його сприймаємо. Наприклад, воно може зворушити слухача на якийсь час, але щоб жити цим Словом Божим, потрібна велика праця. Це не тільки, що ми прийшли і почули Слово Боже. Дуже велика праця духовна кожного з нас полягає в тому, щоб ми ці слова зберегли в своєму серці.
Ми, священники, духовні люди, ми читаємо це Євангеліє, знаєте, кожного дня. І здавало бися, що воно вже до нас настільки, так би сказати, ввійшло, і що ми привикаємо до Слова Божого. А ні. Кожного разу навіть я сам за собою спостерігаю, що коли я читаю це Євангеліє, будь-яке Євангеліє, все-таки все щось нове входить у моє серце. І тому ви завжди стараєтеся сприймати його так, ніби ви є присутні, коли живий Ісус Христос, ніби ви є присутні при цих подіях, які стаються, коли ми слухаємо ці євангельські читання. Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа – це є найвеличніший, найторжественніший, найстаріший християнський праздник. Це праздників праздник і торжество всіх торжеств. Воскрес Ісус, але чи ми віримо, що ми воскреснемо, що ми колись прийде час, з приходом Ісуса Христа ми воскреснемо незалежно від того, що ми перетворимося в неорганічну матерію, і з нас, здається, не лишилося нічого, але всемогутнім словом своїм, всемогутнім актом Бог створив вселенну з нічого. Це для нас, я вам скажу, настільки є трудне до розуміння, з нічого створити вселенну, з нічого. Це для матеріалістів, знаєте, була така величезна тайна, що у них як акт віри був, що матерія вічна, вселенна вічна, і закони вселенної, ну це природа дає. І то цікаво є, що є закони, а нема законодавця. І, звичайно, мудра людина, яка мала здоровий глузд, вона могла із порядку в природі прийти до розуміння, що є всемогутній Творець, розумна істота. Але і навіть тут проблема не розв'язувалася. Я одного разу читав лист однієї дівчини з Владивостоку. І цей лист надрукували в якомусь журналі, я вже не пригадую. І ось що вона сказала. Я вірю, що є Бог, бо інакше як би це було все так розумно сотворено, і взагалі сама природа говорить нам про сотворителя. Бо коли ми через природу пізнаємо Бога, це називається природна релігія. Бог відкривається нам через природу. Але мало того, Він відкривається сам через Святе Письмо. Це і вже Слово Боже. Що вона сказала? Я вірю, що є розумний створитель, але чи цей розумний створитель має якусь справу до мене? Це дуже важливо. Чи має якусь справу до мене, чи він взагалі йому залежить, що я існую, я живу, я маю проблеми якісь. Це дуже важливо, я вам скажу. Ми нараз є в товпі. І коли ми заходимо в велике місто, і нараз йдемо по великій вулиці, наприклад, в Нью-Йоркові, якщо про Бродвеї піде, нам народу йде, як кажуть, як Дуже багато. І губиться чоловік. І коли має якісь проблеми, думає, а хто про мої проблеми знає? Наприклад, якщо є родина, то ще більш-менш хтось знає про наші проблеми, про нашу хворобу, про наше якісь терпіння. Но якщо людина самотня, ви розумієте, для неї це така трагедія, що ніхто про неї нічого не знає. А отут для нас, віруючих людей, є дуже важливим, що кожний з нас, незалежно від того, що він здоровий, чи фізично здоровий, чи він хворий, чи нараз діти каліки родяться, здавало бися, що Бог про них не знає. Знає. Тому що при нашому зачатті Бог дає нам всім безсмертну душу. Кожній людині безсмертну душу. І Він не дає для того, щоб ця безсмертна душа, яка розвивається разом з фізичним розвитком тіла, колись загинула. Він дає цю безсмертну душу, щоб ми були разом з ним і мали цю радість вічну з Богом. Бо Бог є любов. І якщо людина є любляча, вона ніколи зла нікому не вчинить. Любов творить тільки добро. Ніяких вбивств, ніякого зла. Ви можете спостерегти, коли, наприклад, хлопець і дівчина любляться, то для них весь світ як рай. І всіх вони люблять. І з усіма раді і веселі, усміхаються до всіх. Любов перемінює людину. А Бог є вічна любов. І коли ми опинимося в океані цієї вічної любові, це станеться після смерті, ми відчуємо, що таке любов. І тому Христос воскрес, даючи нам запевнення, що навіть після нашої смерті ми воскреснемо. Для мене було дивним такий один цікавий випадок, який я мав, коли я одного разу відпочивав, такої християнки жив я, вона ходить до церкви. Вона підійшла, ну вона знала, що я священник, ну не знала, що я єпископ. Каже, отче, ну от скажіть, то правда, і ви вірите в те, що ми воскреснемо? Я кажу, ну цікаво, ви ходите до церкви, а не вірите, що ви воскреснете. Ну, я ніяк не можу зрозуміти. Ми перетворимося в порох, в ніщо, кості наші зітліють, то як ми воскреснемо? І розумієте, я подумав собі, що такі сумніви вона не одна має. І такі сумніви мали навіть перші християни, до яких писав свої послання апостол Павло. І він тоді навіть сказав такі слова. Якщо ми не віримо, що Христос воскрес, надармо наша віра. І тому ми можемо навіть побачити в апостолів різку зміну їхню. Наприклад, якщо ви відкриєте в себе Святе Письмо і в Діяннях апостольських, це настільки А євангелист Лука переказав, як розвивалася первинна церква, що то дійсно відчувається, що це не є обман, що автор абсолютно не видумав. Він сам настільки достовірно зібрав стільки фактів, що дійсно апостоли, які після зіслання Святого Духа дістали таку велику силу, і от у нас буде зіслання Святого Духа свято. І коли люди прийшли, а вони вийшли до них і промовляли на різних мовах, і думали, що таке, чи вони п'яні, чи горілки напились, чи вина. А тоді Петро до них промовив, каже, це, це ми не п'яні. Отак сьогодні, що пророк Йоїл скаже, що кожна син чи дочка наповниться Духом Святим і буде промовляти. І він тоді настільки промовив до, до цих людей, що ці мужі слухали їх і кажуть, мужі, браття, що нам робити? А вона, що він сказав їм? Покайтеся і охрестіться. В цей день охрестилося три тисячі людей. Це початок церкви на зіслання Святого Духа. Вас хрестять, коли ще ви є маленькі, як діти. Протестанти, правда, хрестять в дорослому віці, вважають, що людина, якщо не прийшла до здорового глузду, до повноти розуму, їй нема чого хрестити. Але ми мусимо признати, що ми родимося в грісі, первородному грісі, і коли п'ятдесятий псалом ми читаємо, там каже пророк Давид, в грісі родила мене моя мати. Тому, коли нас хрестять, ми позбуваємося первородного гріха, хоча наслідки його в нас залишаються. І я тоді подумав, що, напевно, не одна людина має сумнів у воскресінні тіл. Буде два воскресіння, щоб ви знали. Перше воскресіння і друге. В Апокаліпсисі є написано: блаженний той, хто має участь у першому воскресінні. Бо над ним в другому воскресінні вже смерть влади не буде мати. Що це за два воскресіння? Перше воскресіння, дорогі мої, настане тоді, коли ми помремо, і наша душа вийде до Господа, і ми знайдемося записані в книзі життя. І тоді смерть над нами вже влади не буде ніякої мати. Коли вже буде загальне воскресіння, тоді вони повстануть із гробів у воскреслому славному тілі. Це буде друге воскресіння. Над такими людьми вже смерть влади ніколи, ніколи не буде мати. І щоб ви це знали. Але ми приходимо на святу літургію, і слава Богу, що приходите. Бо чуєте якийсь уривок з Євангелія Слова Божого. Дуже важливим є, щоб ви розуміли, що Евхаристія, яку ми приймаємо, вона нам дає життя духовне, так як хліб природній дає життя фізичне, Евхаристія нам дає життя духовне.
Без Евхаристії, я вам скажу, церква би ніколи не існувала. І тому Евхаристія є осередком життя кожного християнина. І коли ми говоримо, що ось вже третій день і нас врочисті свята пасхальні закінчуються цим третім днем, бо вже не зобов'язує людей четвертий, п'ятий, шостий день до участі в службі Божій, то пам'ятаймо, що Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа повторюється навіть кожного дня. Де? На святій літургії. У святій літургії відтворюється ціле життя у маленькому обсязі. І коли ми приймаємо святе причастя, ми приймаємо кого? Воскреслого Ісуса Христа. Не труп, а воскреслого Ісуса Христа. І тому, коли опускає священник частичку в чашу, повнота Святого Духа, тоді стається дивне, об'єднується те, що було роз'єднане. І це, що на Голготі, коли смерть Христа сталася і Він помер, вдарив Лонгін списом, пробив його бік, вийшла кров і вода. В той час на святій літургії знову все це об'єднується, і Христос є для нас всіх воскреслий. І кожної неділі, дорогі мої, ми завжди починаємо якраз відпуст Христос, що воскрес із мертвих, і продовжуємо ці слова відпусту. Тому не закінчується оцей день згадкою Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, третій день. Христос воскреслий перебуває завжди з нами. Жити як нам, щоб дійсно осягнути оце славне Воскресіння? Звичайно, це не є легко. Багато людей, які приходять під дію Святого Духа до церкви, починають жити і бачать, що це не є так легко. Стара людина мусить вмерти, а щоб вмерла стара людина, всі старі привички, гріховні привички, всі товариші, товаришки гріховні, з якими ви велися, ці ці привички і налоги гріховні, вони за вами йдуть. І тому я наголосив на цьому, що не так легко є, як ми тільки чуємо, змінити своє життя. Що нам робити, мужі і браття, ми можемо так запитати. Для того, щоб жити по-християнськи, чисто людським середником, людською силою є неможливо. І одна із правд віри, що нам голосить? Ласка Божа до спасення є конечно потрібна, є дуже необхідна. Що це за ласка Божа? Ласка Божа – це надприродна поміч Божа. Де ми можемо її взяти? Ми можемо її взяти через молитву, випросити у Господа, а також ми можемо її взяти через Пресвяту Евхаристію. Пам'ятайте це. І людина, яка не раз може не розуміє, що вона має дуже велику силу, Пресвята Евхаристія, ви можете спостерегти. Отут люди Я не знаю, скільки ти, отче Петре, вже тут років є. Шостий рік. От дивіться. Тут, наприклад, каплиця мало хто знав. Почали ходити люди. Я дивлюся, вона наповнилася. І зараз є наповнено багато людей. Ви починали, можливо, життя як неофіти, тобто ті, якби новоохрещені, правда? Але ви можете навіть спостерегти серед своїх знайомих зміну у поведінці і житті кожного з нас. Хто це зробив? Це зробила надприродна поміч Божа. Це зробила ваша молитва, це зробила присутність на святій літургії, це зробила ця сила внутрішня, духовна, яка вас змінила. І ви можете побачити, як люди змінилися біля вас, як сусіди ваші змінились, знайомі змінились. Але це за місяць не побачиться, це побачиться за рік або навіть і два. Тому що дозрівання не так іде раптово, як нам здається. Коли ми щось посіємо, ми не чекаємо зразу овочу. Треба чекати декілька місяців, навіть півроку, бо мусить бути період дозрівання, аж потім ми збираємо оці овочі. Таке саме в духовному житті. В духовному житті ми маємо ще інше, е, іншу таку границю дозрівання. Ми не можемо сказати, от я дозрів до певного ступеня, стоп, вистачить, це не для мене. Нема такого в духовному житті. Не раз хтось каже, це для монахів, для монахинь, для священників, а це не для мене. Такого нема. Якщо людина перестає працювати в духовному напрямку, вона подібна до риби, яка пливе супроти течії, і як перестає працювати плавниками, її вода знесе. Розумієте? Таке саме і з нами. Якщо ми перестаємо працювати, нас диявол знесе до того місця, де ми були в духовному, назад. І тому праця наша не ограничується ані днем, ані роком. Ми до кінця життя мусимо працювати над собою і над своїм освяченням. Бо ці слова Ісуса Христа, будьте святі, як Отець ваш свят єсть. Хіба може бути людина свята, як Бог? Та звичайно, що ні. Але вона має ідеал, до чого має стремитися. І один має такий рівень святості, другий інший рівень святості. Абсолютно ми не будемо всі мати однаковий рівень святості. І тому в небі буде різне прославлення оцих святих. Але ми повинні старатися і що навіть не боятися сказати, я хочу бути святим. Я хочу бути святим. І не сміятися з цього. Якби ви почули не раз щось скаже, я хочу бути святим, ви почнете сміятися. Не смійтеся. Це є абсолютна правда і абсолютна доля кожного з нас. Сьогодні радісний день є ще в іншому. Ми сьогодні рукополагаємо нашого диякона Олександра священника.
Я вам скажу, що ці східні терени України настільки потребують тих добрих священиків, добрих ревних місіонерів. Як один папа сказав, дайте мені десять добрих священиків, я переміню світ. Я так подумав, що вже й десять нема. Думаю, можливо, десять знайшлося, ні? Але він так сказав символічно. Якби ми мали дійсно ревних священиків, я вам скажу, схід би був наповнений ними. А дивіться, скільки семінаристів вчиться, у нас три величезні семінарії. Всі бояться на схід їхати. І тому виховуються отут на сході священики. Є вже наша семінарія в Києві. І вони от цього року мають перший випуск, Трьохсвятительська семінарія Київська має свій перший випуск семінаристів. Отець Олександр Диякон, який сьогодні, думаю, стане пресвітером, буде на другий рік вже як випускник. І тому для нас радість є в тому, що додається духовна особа, провідник духовний. І тому, отче Олександре, від тебе так само будуть вимоги, не такі, як до простих людей. Ти зараз диякон, але станеш священником. І не думай, на тебе вже будуть дивитися як на священника, будуть дивитися, як, як ти говориш, як ходиш, як молишся, навіть як хрестишся. Бо, наприклад, деякі священники навіть добре не хрестяться так от, знак хреста ніде ніколи не роблять. Це перше таке, так би сказати, відштовхування людини від релігії. Я навіть мав знайомого священика, ну він не знаєте, я такий отець Іван, каже, отче, ну ти так хрестишся, що мені аж стидно дивитися на тебе. А що? Я добре хрещуся, і так гарно перехрестився. Я кажу, ну так, зараз ти перехрестився, а через півгодини ти забудеш. І знов так перехрестився. От. І я вам скажу ще, це є перший жест, я не говорю навіть священника, а кожного християнина, як він вірує в Бога. Якщо тут на Сході треба добре навчити, вони так, не знаю, наші люди масово ходять в церкву, то є факт. Дуже багато ходять людей. Маємо служби наповнені людьми в літургію по півтора тисячі людей, але раз подивишся, прийшла до митрополита жінка. А це від чого залежить? Залежить від того, дорогі мої, як навчили оцю особу в дитинстві хреститися. Як хрестилися батьки. І вона бачить добрий приклад чи ні. Якщо такого прикладу немає, я вам скажу. І нараз, здавало би, й добра людина, а твій зовнішній знак, нараз хтось скаже, от дивіться, навіть хреститися не вміє. І тому, отче, бачите, від нас вимоги є зовсім інакше. Так що мусимо в якійсь мірі тримати ту марку хоча б.
Бо внутрі, я вам скажу, ми так само ведемо боротьбу духовну, як і ви, прості люди. Диявол на нас ще більше нападає, як на вас. Тому що він знає, якщо вдариш пастиря, розбіжуться вівці. І тому тих пастирів нам добрих всюди потрібно. І тому хай Господь, Тройці святі єдиний, і воскресний Господь наш Ісус Христос кріпить тебе у цім служінні. А ви, дорогі мої, старайтеся за нас молитися. І в першу чергу навіть за своїх священиків, які будуть тут працювати. Амінь.